Чому це сталося? Звідки взялася ця ірраціональна руйнівна ненависть, яка перетворилася на найбільшу війну в Європі з часів Другої світової? Ми всі шукаємо відповіді, але щоб зрозуміти фінал, треба розібрати цей механізм по деталях. Саме тому я написав книгу "Анатомія ненависті. Путін і Україна". Ця книжка не просто хронологія подій, це глибоке дослідження того, як вирощувалася ця ненависть, як особисті комплекси однієї людини перетворилися на державну ідеологію. У книзі я розглядаю психологічний портрет, як формувався світогляд Путіна і чому Україна стала для нього фатальною одержимістю, пропаганду, як цілий народ навчили ненавидіти сусідів за допомогою маніпуляцій та фейків, ну і історичний контекст, де коріння цього протистояння і чому воно було неминучим для імперської Росії. Чому це варто прочитати саме зараз? Ми часто кажемо, ми ніколи не пробачимо, але важливо також ніколи не забути і головне розуміти ворога. Ця книга допоможе вам структурувати свої думки, знайти аргументи для дискусій та зрозуміти справжні причини цієї трагедії. Це ваш інтелектуальний щит у світі інформаційного хаосу. Книга вже вийшла друком у видавництві Старого Лева і чекає на свого читача. Я писав її для кожного, хто хоче бачити глибше, ніж просто заголовки новин. Як отримати цю книгу? Переходьте за посиланням в описі під цим відео, замовляйте свій примірник на сайті видавництва Старого Лева. Читайте, рефлексуйте та діліться своїми думками у коментарях. Ваша підтримка – це не просто купівля книги, це внесок у поширення правди про цю війну. Купуйте, читайте та передавайте далі. Знання – це також зброя. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! Посилання на книгу внизу.